З часів, якби нас в Житомирі почали шанувати цю людину, загал. До цього тільки ми, як маргінальні, так сказати, люди, виходили, шанували самі. Це було там 15 років, 10 років назад. Після Майдану, після АТО люди нарешті вже якась з'явилася свідомість, і зараз ми бачимо, що хоча б якась молодь, якась люди виходять, і нас більше. І якби треба запровадити постійно, щоб кожен 1 січня, кожен рік ми урочисто, навіть на державному рівні відзначали день народження Степана Бандери.
Треба, щоб весь український загал також бачив, що 1 січня це не тільки день опохмела, а це справді і не тільки Новий рік, це також і свято для кожного українця, що це день народження провідника. І мені буде дуже приємно, якщо дуже велика кількість житомирян, навіть не з організації, приєднається до нас.
Одна єдина соборна Україна!
Одна, єдина, соборна Україна!
Хвилину мовчання зробимо. Кожен день ми цим будемо вшановувати пам'ять.